Зелений лук, <laughs> зелений світерок, зелена шапочка. Чим тут это, шампіньйончики пошукати, позбирати. Їдемо до Світусі в магазин. Сьогодні наша Світочка працює. Проїдемося по дивізії. Вже скучили за селом. О, наша школа. Що Арішка рік навчалась. Добрий день.
Добрый день.
<laughs> Що, працюєш, Світочка? Всем привет.
Все хорошенькая. Всем привет.
Светочка на рабочем месте.
Ну да.
<laughs> На полянку грибочки позбирати, а тут цей камиш, пампас чи як його. От, оце. Хочу його нарвати, дивіться. Так мені нравится оця трава. Як правильно, як правильно називається, скажіть? Ну, вона в большинство оце салонах, студіях, її наривати стоїть. Гляньте, скільки тут її. Що я хочу сказати, грибів нема. Або не дощить, або їх з'їли вже. Ну, папуля мій щось там назбирав. Зато хорошо погуляли. Подихали повітрячком. Я походила, погуляла, поспівала пісень. Так хорошо. Ну, може, я так шукала просто. Краса, глянь. Ой, невже, невже я знайшла один грибочок. Знайшла один єдиний. А Катюша ще один грибочок знайшла. Це вже відкрився. Знайшли, ну це хтось вже поламав, не захотів забирати. Так що зараз будемо дивитися, що там папуля мій назбирав.